Дніпропетровська обласна лікарня імені Мечникова – форпост з порятунку військових і цивільних, один із найбільших медичних закладів країни. Важливою ланкою в системі допомоги є відділення діалізу, де щодня рятують пацієнтів із хронічною нирковою недостатністю. Тут проводять процедури гемодіалізу та амбулаторного діалізу, що дають шанс на стабільне повноцінне життя. Працюють фахівці високої кваліфікації, які не лише лікують, а й підтримують морально. Серед них лікар-нефролог Марія Павлівна Павленко. Вітаю! Ви на телеканалі Д1 і це програма «Здоров'я UA» – простір важливих розмов про медицину, яка рятує життя щодня. Сьогоднішня тема – хронічна ниркова недостатність і життя на діалізі. Для пацієнтів із серйозними порушеннями функції нирок діаліз стає не просто лікуванням, а способом життя. Саме завдяки таким процедурам тисячі людей щодня отримують шанс почуватися стабільно. У нашій студії лікар-нефролог відділення діалізу обласної лікарні імені Мечникова Марія Павлівна Павленко. Поговоримо про суть гемодіалізу, про життя пацієнтів із хронічною нирковою недостатністю, сучасні підходи до терапії і про те, як продовжити активне життя навіть у складних умовах. Отже, Марія Павлівно, я вас вітаю.
Доброго дня.
І для початку поясніть, будь ласка, нашим глядачам, що таке гемодіаліз і для яких пацієнтів він необхідний.
Гемодіаліз необхідний для пацієнтів, у яких знижена функція нирок або зовсім нирки не працюють. Гемодіаліз – це очищення крові від вредних токсинів та виведення зайвої рідини з організму за допомогою апарату «штучна нирка».
Ну, тобто, коли нирка вже не справляється з таким природнім фільтром крові, так, з природньою фільтрацією вже у дію вступає апарат штучної нирки, як його також в народі називають.
Так, процедура може бути як гострою, так і хронічною. При гострих станах, таких як отруєння, травма, в частності в наш час це бойова травма, енергетики, що полюбляє наша молодь, це теж може привести до проведення гострої ниркової недостатності. Спочатку цих пацієнтів лікують консервативно. Якщо консервативна терапія не допомагає, то ми проводимо сеанси гемодіалізу. Якщо все добре, то пацієнт продовжує консервативну терапію і та подальше веде звичайний спосіб життя. А є хронічна ниркова недостатність, термінальна, де недостатність наростає поступово і вони заздалегідь готуються до хронічного програмного гемодіалізу.
А розкажіть, будь ласка, які функції організму бере на себе апарат штучної нирки? Що він робить?
Це виведення токсинів і виведення зайвої рідини з організму людини.
А ось опишіть, будь ласка, яким чином це відбувається? Тобто це кров проганяється?
Це кров, це пацієнт приходить на процедуру гемодіалізу, його підключають через артеріовенозну фістулу, це судинний доступ, через який ми проводимо процедуру. Підключаємо до апарату і там через фільтри, діалізатори очищається кров і попадає в організм вже очищена. Завжди самопочуття після гемодіалізу у пацієнта покращується.
Ми зараз зачепили тему наслідків, так, як все ж таки жити з апаратом штучної нирки. Давайте ми ще поговоримо з вами про причини. Які основні причини розвитку хронічної ниркової недостатності?
Основними причинами це є цукровий діабет, артеріальна гіпертензія, також гломерулонефрити, пієлонефрити, інфекційні захворювання, такі як COVID-19, це теж призводить до погіршення функції нирок.
Наскільки поширене це захворювання в Україні?
Пацієнтів вистачає, дуже багато пацієнтів, тому у нас в нашому місті це два діалізних центри, це четверта міська лікарня та на базі обласної клінічної лікарні імені Мечникова.
А розкажіть, будь ласка, ось як зазвичай пацієнт дізнається, що йому потрібен діаліз, і які симптоми саме тривожні?
Тривожні симптоми – це набряки, неконтрольована артеріальна гіпертензія, зменшення сечі добової. І потрібно звернутися негайно до нефролога, де вони ще можуть консервативно їх пролікувати. Або ж якщо це вперше виявлена термінальна ниркова недостатність, то тоді пацієнти за життєвими показниками госпіталізуються до нас у відділення і розпочинається замісна ниркова терапія.
І наскільки я знаю, що до проходження вже процедур гемодіалізу потрібна така підготовча робота, так, оперативна підготовча робота.
Так, підготують пацієнтів у відділення нефрології. Вони розповідають, що таке гемодіаліз, як вони будуть жити, що вони можуть в подальшому планувати.
Ось потім вони, коли переводяться до нас, ми проходимо психологічні бесіди з пацієнтами. Також надважлива підтримка родини пацієнта, що в нього все буде добре. Саме головне настроїти пацієнта на процедури, на проходження.
І також ось щодо оперативної роботи, я мав на увазі, що робиться операція із створення фістули.
Так, це зшивається артерія і вена, потім після операції пройти повинно тижні 2-3, і потім тільки ми можемо підключати пацієнта до апарату. Ну, якщо це за життєвими показниками, то встановлюється доступ такий, як катетер для діалізу, щоб, можливо, ну, довго ще пацієнту 2-3 тижні він не витримає без діаліза, тоді ми ставимо катетер йому.
Угу. Марія Павлівна, а ось поясніть, будь ласка, чому є необхідність саме фістули? Чому немає можливості ось проганяти кров з вени?
Тому що голки на діалізі в 2 рази товщі, і це може руйнувати судини, лопатись вони можуть, ну, це дуже повинно.
Це може призвести до деструктивного такого наслідку.
Так.
Угу, я зрозумів. Поясніть, будь ласка, ось як часто пацієнтам потрібно проходити діаліз та скільки триває приблизно одна процедура?
Пацієнтам потрібно проходити 3 рази на тиждень по 4 години. Не менше, не більше. Тобто пацієнт повинен приходити до нас у центр на процедуру 3 рази на тиждень по 4 години.
Гемодіаліз – це вкрай важливі підрозділи, які дозволяють врятувати життя, коли вже нирки або не працюють, або працюють після поранень, після інфекцій дуже погано. І завдяки цим підрозділам наші пацієнти можуть жити і лікуватись довго. Але це все прив'язує до апаратів, які ми маємо розхідники. Все, що робиться в цих відділеннях, дуже дорого коштує. Але саме дорожче для людини – це життя. І ми намагаємося все, що потрібно зробити, щоб це життя зберегти. Тому відділення гемодіалізу для нас це І шлях до виздоровлення, і шлях до стійкої стабілізації пацієнта, де роками проходять ці процедури. Цінуємо всіх, хто допомагає людям вижити. Зараз багато переселенців, які не можуть одержати ці процедури за місцем проживання, і ми надаємо їм допомогу в лікарні Мечникова. І всі гострі діалізи, які ми проводимо нашим пораненим героям, вони спрямовані на рятування життя. Високі технології дозволяють вижити. Це саме той випадок, який сьогодні є в цих підрозділах.
Знаєте, ми ось поговорили про гемодіаліз. Також є, наскільки я знаю, є певна класифікація. Так? Є хронічний гемодіаліз і перитонеальний. Ось поясніть, будь ласка, в чому є різниця?
Різниця перитоніального і хронічного гемодіалізу в тім, що пацієнти хронічного гемодіалізу приходять до нас в центр, щоб провести цю процедуру, а пацієнти автоматизованого перитоніального діалізу, вони проводять процедуру в себе вдома щоночі. Тобто на ніч вони підключаються самостійно до апарату, за ніч проходить процедура 8-годинна, зранку пацієнт відключається і займається своїми справами, працює, навчається.
Угу. Ось ви сказали, що перитонеальний діаліз, він триває 8 годин. Тобто там темп перегону крові зовсім інший, я розумію, так?
Там нема перегону крові, там фільтром виступає власна черевна порожнина пацієнта, через яку виводиться рідина і токсини, які отруюють організм людини.
Угу. Марія Павлівна, поясніть, будь ласка, ось розкажіть, яке навантаження ось нині, сьогодні на ваше відділення? Скільки пацієнтів обслуговується?
Наше відділення працює 6 днів на тиждень по 3 зміни. Це з 7 години ранку до 10 вечора. Лікується у нас 140 пацієнтів на гемодіалізу та 50 на апаратному перитоніальному діалізу. Тобто ці пацієнти, які вдома знаходяться на лікуванні. Всі вони мають свого лікуючого лікаря, зв'язок з лікуючим лікарем. Пацієнти у нас обласні, тому їм можливо далеко їхати, і тому вони можуть зв'язатися з лікарем і проконсультуватися. Також вони мають зв'язок з нашим техніком, який може сказати, в чому проблема з апаратом, якщо якась поломка.
І розчини таким пацієнтам доставляє наш водій прямо додому.
Угу. Дякую. А поясніть, будь ласка, наскільки складно пацієнтам адаптуватися до діалізного способу життя, тому що це вже нові життєві умови?
Ну, як ми кажемо нашим пацієнтам, що діаліз – це не лікування, а спосіб життя. Тому є різні категорії пацієнтів, які можуть зразу це все прийняти, а яким потрібен час. Ну, взагалі, то від 3 до півгоду пацієнту потрібно адаптуватися до того, що він залежить від апарату штучна нирка.
Від 3 місяців до півроку.
До півроку, так. І, звісно, проводяться психологічні бесіди лікарів, проводяться психологічні бесіди родичів, їхня підтримка, і це все вкупі дає пацієнту надію на життя.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи можуть люди, які перебувають на діалізі, повноцінно працювати, подорожувати і взагалі жити життям?
Так, звісно, можуть. Пацієнти працюють, навчаються, <laughs> одружуються, їздять за кордон, їздять по всій країні у відрядження. Тобто це не проблема. Пацієнт може пройти в будь-якій області нашої країни, провести сеанс гемодіалізу, якщо йому потрібно по часу.
Угу. Тобто, якщо людина поїхала відпочивати в інше місце, в інше місто, так, то вона може звернутися до гостьового діалізу.
Це гостьовий діаліз буде. Так, він там може пройти сеанс 2, і потім він вертається до нас і проходить далі лікування.
Угу. Хотілося б ще поспілкуватися про обмеження в харчуванні, тому що, наскільки я знаю, воно присутнє. Так? Ось які обмеження мають пацієнти та з хронічною нирковою недостатністю?
Обмеження – це обмеження рідини десь до 1,5 літри рідини на добу їм дозволяється. Також обмеження в харчуванні – це продукти, які містять калій та фосфор. Особливо небезпечні калій місткі продукти, тим, що пацієнт, коли переїсть овочів або фруктів, в нього може бути погіршення стану вплоть до зупинки серцевої діяльності. Тому ми цього попереджаємо завжди наших пацієнтів і навчаємо, як вести себе з каліймісткими продуктами.
Угу. Розкажіть, будь ласка, як, можливо, війна вплинула на доступ до діалізної терапії? Ось, чи є зараз проблеми з логістикою або медикаментами?
Немає проблем з постачанням логістики. У нас завжди розчитана на нашу кількість пацієнтів, завжди ми можемо оказати їм допомогу.
Угу.
Немає.
Угу. Дякую. А чи є певна така черга на ці процедури, як визначається їхня пріоритетність?
Нема черги.
Угу.
Черг немає. В пріоритеті, звісно ж, за життєвими показниками.
Угу, я вас зрозумів.
Чи можуть під час діалізу виникнути певні ускладнення? І які вони можуть бути, якщо є, звісно?
Ну, це якщо пацієнт порушує дієту, не приймає терапію, яку йому призначає його лікуючий лікар, тоді можуть бути ускладнення. Але якщо слухати свого лікаря, все виконувати, то все буде добре.
А які саме це ускладнення? Тобто це підвищення калію, так?
Це може бути підвищення калію, це може підвищення бути артеріального тиску. Пацієнт просто може не приймати гіпотензивну терапію. Він може випити багато рідини, це можуть бути набряки по всьому тілу. Пацієнту тоді важко дихати і йому потрібно терміново проводити сеанс гемодіалізу, щоб не було ще більших ускладнень.
Угу. Ось ми поговорили про підтримку родини, так, підтримку близьких, тому що це є така складова психологічного супроводження. І поясніть, будь ласка, наскільки важливе психологічне супроводження таких пацієнтів?
Ну, це насамперед дуже важливо, тому що якщо пацієнт приймає те, що йому потрібно 3 рази на тиждень приходити в діалізний центр і проходити процедуру, йому потрібно перестроїти все своє життя, тобто він залежний від нашого центру. Якщо він пропустить процедуру діалізу, то його стан може погіршитись. Тобто пацієнтам потрібно пояснювати їм, що їм необхідно. Штучна нирка виконує всі функції його нирок, які не працюють. І також дуже важлива підтримка – це рідні та близькі. Вони не повинні себе почувати покинутими. От я захворів, все, я нікому не потрібен. Але якщо є рідні, якщо вони в доброму настрої на те, що будемо лікуватися, будемо в подальшому планувати трансплантацію, то пацієнти тоді залюбки приходять на процедуру та чекають.
Так, звісно, це така надважлива складова і підтримка близьких і рідних, так, звісно. А розкажіть, будь ласка, чи є випадки, коли після діалізу пацієнти переходять до повноцінного життя без апарату?
Ні, на жаль, такого немає. Це життя може наступити тільки коли пройде трансплантація нирки.
Угу. Ось, до речі, щодо трансплантації, тому що відомо, що у лікарні Мечникова працює дуже потужна команда фахівців, нефрологів і взагалі ось спеціаліста кожної медичної галузі, і які щодня рятують і життя пацієнтів, і мирних, і цивільних, і військових, і з тяжкими також нирковими патологіями. Ось розкажіть, будь ласка, На вашу думку, чому в Дніпрі досі не проводяться трансплантації нирок? Ось чи є такі плани, можливо, на майбутнє?
Я не можу відповісти на це питання, але я можу сказати, що трансплантаційні центри працюють у Києві, Львові та Запоріжжі. Пацієнти туди звертаються.
Угу. Тому що це, окрім нефрологів, потрібні ще трансплантологи.
Потрібні Так, трансплантологи, урологи, це все потрібно.
Угу, я вас зрозумів. А які перспективи для таких пацієнтів, зокрема щодо трансплантації нирки, якщо це відбувається?
Пацієнт знімається тоді з програмного гемодіалізу, починає приймати кожного дня обов'язкову терапію імуносупресивну і спостерігатися також він продовжує у трансплантолога, нефролога, контролюючи всі свої показники і, дай Бог, щоб не поверталися.
Скажіть, будь ласка, наскільки є шанс, що нирка приживеться? І взагалі, чи є такі шанси, що нирка не приживається?
Це все залежить від організму пацієнта. Багато випадків було, то, що нирка не приживалась, пацієнти поверталися на гемодіаліз, але потім вони знову їхали на пересадку, і це все було вдало. Тобто тут важливий фактор підбір донора та сам пацієнт, як вони зреагують.
Угу. А скажіть, будь ласка, чи є такий певний ризик при трансплантації наробити гірше, ось, ніж просто перебувати з апаратом штучної нирки? Чи є певні ризики?
Ризики завжди є. Тому є такі пацієнти, які відмовляються від трансплантації. Вони вирішують, що вони стабільні на гемодіалізі, у них все добре, і вони будуть продовжувати жити на гемодіалізі. Трансплантацію навіть не розглядають. Не хочуть. Тобто вони обирають цей спосіб життя.
Угу, я вас зрозумів. Скажіть, будь ласка, а чи займається ваше відділення саме підготовкою пацієнтів до трансплантації?
Ну, вони всі готовляться до трансплантації. Вони повинні бути з нормальними показниками сечовини, креатинину, з гемоглобіном, тому що ті пацієнти, які стоять у черзі на трансплантацію, їх можуть викликати в будь-який момент до Києва, до Львова, що є донор, приїжджайте. І вони зриваються і їдуть.
Угу. І наостанок, Марія Павлівна, які поради ви б могли дати людям, які мають ризики розвитку ниркової недостатності?
Спостерігатися обов'язково у нефролога, здавати аналізи щомісяця, контролювати свій діурез, свою сечовину, креатинин, проходити стаціонарне лікування у відділенні нефрології, і тоді зможете відсрочити ці процедури.
Марія Павлівна, я щиро дякую вам за те, що ви виділили свій дорогоцінний час і приєдналися до нас, до нашої студії. Ми поспілкувались про важливе. Життя на діалізі – це виклик, але завдяки фаховості лікарів і сучасним технологіям це не вирок. Ми дякуємо Марії Павлівні Павленко за змістовну і чесну розмову. Це була програма «Здоров'я UA» на телеканалі Д1. Бережіть свої нирки, проходьте профілактичні обстеження і не відкладайте звернення до фахівців. До зустрічі у наступному ефірі.